Бандити намагаються захопити стратегічну ділянку траси Бахмутка, що з'єднує Луганськ та Северодонецьк та слугує лінію розмежування сторін відповідно до Мінського меморандуму та протоколу. Вночі бойовики неодноразово обстріляли з градів та мінометів наші позиції в цьому районі. Вели вогонь по блокпостам, опорним та спостережним пунктам, що дислокуються поблизу населених пунктів Кримське, Донецьке, Вільхове. Сили АТО наносять вогневі удари у відповідь, подавляючи вогневі точки противника. Під час обстрілу з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» наших позицій в районі населеного пункту Щастя ми безповоротно втратили одного українського військовослужбовця. Ще одного пораненого доставлено до міської лікарні. Вночі бандити з танків обстріляли наші позиції в Новомихайлівці, зі стрілецької зброї у Нікішина. Ситуація в Донецькому аеропорту під нашим контролем. Завдяки взаємодії захисників Донецького аеропорту та підрозділів вогневої підтримки цей стратегічний об'єкт тривалий час перебуває під нашим контролем. Сьогодні зранку бойовики в черговий раз обстріляли наші позиції на території аеродрому. Внаслідок обстрілу поранено одного з українських захисників. Нині йому надається медична допомога. Вогнем у відповідь знищуються вогневі точки противника. На півдні зони АТО українські солдати охороняють наші рубежі заради безпеки мешканців Маріуполя.
Збройні сили і Національна гвардія можуть не тільки захистити Україну, а й контратакувати ворога. Таку оцінку боєготовності української армії дав голова Верховної Ради Олександр Турчинов.
Настрій у наших військових бойовий, вони готові захистити країну, вони готові відбити будь-які атаки російської армії і в той же час активно контратакувати.
Олександр Турчинов також констатував, що незважаючи на всі домовленості, досягнуті у Мінську, російські військові постійно порушують режим припинення вогню та щоденно атакують позиції української армії.
Заступник міністра оборони України, керівник апарату Петро Мехет зустрівся з робочою групою Міжнародного секретаріату країн Північно-Атлантичного альянсу, щоб обговорити питання створення спеціальних трастових фондів підтримки українського оборонного сектору. 93-я окрема моторизована бригада Збройних сил України спільно з добровольчим корпусом «Правий сектор» зайняла селище Опитне поблизу Донецького аеропорту. Ще минулого тижня у цьому населеному пункті хазяйнували сепаратисти, а по позиціях наших військових постійно велися обстріли з мінометів та градів. Навіть під час зйомки цих кадрів по наших силах вели вогонь.
На виконання доручення Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України вже скасовано понад 100 наказів міністра оборони, майже 10 постанов Кабінету міністрів, які заважали вчасному прийняттю рішень, а також прийняттю на озброєння нової техніки. Це дозволило підписати контракти на 1 мільярд гривень для постачання нового сучасного озброєння та військової техніки. І це дає можливість говорити, що ми будемо готові відбити напад ворога-агресора. З 31 жовтня всі батальйони територіальної оборони підпорядковані бригадам Збройних сил України і є мотопіхотними підрозділами. Командують ними досвідчені офіцери запасу, які мають відповідний досвід на рівні бригада, полк, батальйон. Також міністр оборони України дав доручення відповідним структурним підрозділам щодо залучення представників добровольчих формувань до складу штатних підрозділів Збройних сил України. Розпочато інвентаризацію озброєння та військової техніки, майна та активів Міністерства оборони та Збройних сил України, яке знаходиться на підприємствах Укроборонпрому. Буде проведено комплексний моніторинг діяльності концернів і державних підприємств, що входять до сфери управління Міністерства оборони. Всього передбачається перевірити 118 суб'єктів господарювання. За результатами аудиту буде надано пропозиції для подальшого прийняття управлінських рішень. Міністром оборони України прийнято рішення щодо створення відділу взаємодії з волонтерами з питань закупівлі та постачання матеріальних ресурсів чисельністю 10 осіб. Введено до складу відповідних управлінь тилу по дві посади державних службовців із речової та медичної служби. Щодо військовослужбовців, сформовано та здійснюється поповнення резерву кандидатів на просування по службі на вищі посади, у першу чергу з військовослужбовців, які брали участь у антитерористичній операції.
Розрахунок до бою! Леской бить!
По мишени.
Сейчас проводится практическая стрельба с зенитной установки ЗУ-23-2.
Вот. Это уже итог занятий, которые были проведены в течение 2 недель с личным составом. 2 недели, то есть, занимались теорией, изучали тактико-технические характеристики данной установки. Вот, практически разборка, сборка. А сегодня уже идет итог, то есть проводится стрельба, непосредственно боевая стрельба. Каждый расчет производит стрельбу, по итогам которым получают оценки и, соответственно, будут выданы посвідчення. Люди обучены, то есть стрельбу проводят 4-5. Благодаря инструкторам, которые здесь с нами занимаются, в принципе, результат хороший, очень хороший. В связи с постановкой данного вооружения на вооружение Национальной гвардии, то есть эти люди обучаются. Вот, и по приезду в частя будут, соответственно, занимать эти должности.
Тут все відомо. І також, крім цього, це також і виховання молоді, також і колектив, і молодь прагнули, і інфузомат для, зрозуміло, ставилися з великим сумнівом, але потім
Це не одночасна така подія, це, ну, как би длительні сроки, і довгочасно вони в нас тривають, вони в нас не завершуються. Тобто і в місцях нашого харчування, там, де студенти збираються, ну, там на перервах, також в холі головному корпусі, в усіх корпусах, у нас їх декілька, в усіх корпусах є ці скриньки, і тобто кожного дня туди студенти складають гроші, ми їх потім передаємо. Перший апарат, який ми зібрали, ми на нього зібрали буквально десь 2-3 тижні. І ми зібрали 26 з лишнім тисяч.
пік, коли саме у цей період сталося, закінчили, то, тобто мій
Допомогу, тому що, як ви всі ті добового складу, я вам дуже вдячний. Я думаю, що ми будемо зустрічати слухачам, студентам нашу подяку. На даний час ми вдячні за цей подарунок, і ці апарати простоювати не будуть. Ми їх активно використовуємо, розширюємо методики, поле застосування. І як було видно із конференції наших колег з іншого лікувального закладу, цей апарат знаходить широке використання, майже у всій патології, що пов'язано з вогнепальними пораненнями.
То есть аппарат очень нужный, тем более, что это сейчас это аппараты в большей степени, конечно, скажем так, могут применяться при огнестрельных ранениях, потому что огнестрельные раны – это достаточно специфическая форма, так сказать, поражения, которая вызывает обширное повреждение мягких тканей, большие кожные дефекты, которые требуют применения вот этой вактерапии. И оно, естественно, ускоряет процесс заживления раны с лучшими и косметическими дефектами, и функциональными дефектами.
Залишити частинку свого серця, розрадити піснею. Зірки шоу-бізнесу надихають бійців на передовій. Військові кажуть, що підтримка артистів у зоні бойових дій є ліками від стресу та відпочинком від воєнних буднів. Шоумен Володимир Зеленський разом із творчим колективом 95-го кварталу теж не залишився осторонь. Талановитий гуморист не тільки виділив 1 мільйон гривень на потреби армії, а й приїхав до Краматорська з благодійною концертною програмою, щоб особисто підтримати хлопців.
Мужики, низкий вам поклон, что вы защищаете нас, правда, от всяких мразей. Спасибо вам большое. Я очень хочу ребенка отдать в армию. Я уверен, что у нас армия будет вот такая. Просто светлые, сильные, блин, открытые люди. И там ты можешь стать мужчиной. То есть я совершенно другую вещь увидел. У меня перевернулся мир. У меня новое ощущение вообще к армии. У меня такое уважение.
Такі патріотичні вчинки Володимира у сусідній державі назвали антиросійською пропагандою. Цікавим виявився і волонтерський тур «Підтримай своїх». Він об'єднав близько десятка артистів, які виступили перед воїнами АТО. Серед них Анастасія Приходько, що у 2009 році співала на Євробаченні за Росію.
Безусловно, эмоции зашкаливают, потому что когда видишь, как военные вместе с тобой улыбаются, поют, танцуют. Конечно, когда есть хоть какая-то минутка радости в этом во всем, когда ты видишь эти счастливые глаза, что ты что-то сделал хорошее, а не просто сидишь на диване и рассуждаешь о своей стране.
Фіналіста телепроекту «Голос країни» Арсена Мирзояна ця війна надихнула написати пісню, прем'єра якої відбулась саме у таборі АТО. Композицію «Край землі» музикант присвятив воїнам 72-ї механізованої та 79-ї аеромобільної бригад Збройних сил України.
72-й, 79-й посвящается. На край землі не прийде ніч, на край землі міняють сонце, хто був з тобою пліч-о-пліч, міняють, міняють хлопців на край землі, якщо вона моя, на край землі, червоній смузі. Псалми співають, як воля твоя, співають, міняють друзів.
Підтримати військових приїжджали і артисти, які набули популярності під час Євромайдану. Ярмак та Борис Севастьянов вже стали кумирами багатотисячної аудиторії.
Первая песня называется не культурно, но в культурном варианте «Отцепитесь» есть вариант. Она была написана в начале июля после 10-дневного перемирия одностороннего, а потом как-то пошло рашизм, еще песни есть, грады. И, ну, я не знаю, я никогда не думал, что с этой темой столкнусь, но вся страна сейчас, по-моему, этим живет.
Ну отцепитесь, отъебитесь, своими дураками дорогами займитесь, вы все к нам лезете без спроса, так зарубите, никаких Новороссий.
Українські військові раді гостям. Автографи, фото на згадку, танці і святковий настрій тут на вагу золота. Начальник військово-музичного управління Збройних сил України полковник Володимир Дашковський відповідає за організацію концертів у зоні АТО. Каже, привезти артистів важко, але можливо.
Я вдячний тим, хто дозволяє сюди приїхати. Тому що ми люди військові, і для любого приїхати в зону АТО це є згідно закону. А я запевняю, що тут будуть артисти, будуть ті люди, хто допоможе воїнам в виконанні своїх завдань повсякденної бойової діяльності.
На жаль, виступи своїх кумирів можуть побачити не всі. На самій передовій проводити концерти неможливо, тому такі заходи відбуваються у безпечних місцях, а саме в районах відновлення боєздатності військових підрозділів та у військових шпиталях. Тури українських музикантів на схід продовжуються. Так, нещодавно в одному з таборів АТО виступив популярний гурт «Скай». А ось у знаменитостей, що приїздять до бойовиків, мета чи то попіаритись, чи то постріляти. Михайло Пореченков у шоломі з наклейкою «Преса» вирішив показати майстер-клас із кулемета УТЕС в бік Донецького аеропорту. За цей вчинок його засудили навіть російські журналісти. До того ж, нещодавно після театральної прем'єри одна з шанувальниць ледь не влучила в нього іграшковим пістолетом.
Стреляй, любишь в украинцев стрелять? Пристрели меня! Да. Наградной пистолет.